Унікальна та найтехнологічніша програма у всій Україні та навіть Європі. Трюки під куполом, від яких перехоплює подих, дотепні клоуни, які піднімають настрій, розумні дресировані звірята, які не залишать байдужими жодного з дітлахів, та й найголовніше – неймовірні фонтани. Все це про нове шоу на воді «Waterland. Острів фантазій», яке презентували артисти у Криворізькому цирку для містян минулими вихідними. Це ексклюзивне шоу стало відкриттям нового осіннього сезону у Криворізькому цирку. І за традицією на арені лише найкращі артисти зі всієї України. Дивували глядача своєю майстерністю і повітряні гімнасти на ременях та кільці. Не обійшлося шоу і без маленьких чотирилапих друзів, а саме дресированих собак, які викликали велике захоплення не тільки у малечі, а й у дорослих. Песики показали свої здібності та навіть прокотилися на справжнісінькому самокаті. А родзинкою водяного шоу став морський котик, який зробив справжній фурор серед глядачів. Морський житель продемонстрував акробатичні трюки зі стрибками через кільце та стійку на одній ласті. Найголовнішою метою шоу було перенесення глядача в справжній морський світ. Аби втілити задумане у життя, підготували найсучасніше обладнання – сцену трансформер з тисячма фонтанами, що світяться, та басейн із ста сімдесятьма тонами води, світловими та звуковими ефектами та лед-екраном.
Сьогоднішня програма, вона, е, напевно, сама технологічна, яка є на сьогоднішній день в Україні. І я можу сказати, що, напевно, і в Європі такої програми на сьогоднішній день немає, тому що обладнання сучасне, дуже багато технологічних номерів, дуже багато е, балету, дуже багато костюмів. Тобто, ну, це Європа. Я зі всією відповідальністю можу сказати, що такого ви ще не бачили.
Подивитися прем'єру прийшло понад шістсот криворіжців. І дорослим, і особливо маленьким глядачам прем'єрна вистава прийшлась до вподоби. Кожен знайшов щось цікаве саме для себе.
Акробати дуже цікаві і е, дуже подобається, що е, клоуни не просто клоуни, вони не просто смішні, вони, вони ще й, ну, високого рівня гімнасти. Це дуже красиво було, дуже-дуже.
Так. Так.
Здивував дуже морський котик, дуже-дуже крутий котик був. На одній лапці стояв, так стрибав дуже круто. Так, ще сподобалось з собачками, також е, Гімнасти дуже круто робили.
Мені найбільше сподобалися собаки. Їх було дуже багато, і вони були дуже гарні і дуже добре виконували справи.
Краще побачити цю феєрію на власні очі, ніж сто разів про неї почути. Зробити це можна до п'ятого листопада включно. Щосуботи та щонеділі початок шоу о тринадцятій нуль нуль. Квитки можна придбати у касах Криворізького державного цирку та на сайті кривой рог карабас точка ком. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.